Привіт, мої любі малята! Я зайчик Пізнайко. І сьогодні я завітав до вас не просто так. Я приніс до вас зі свого чарівного казкового лісу цікаві загадки. Я відповіді на них знаю. Але чи знаєте ви відповіді на них? Давайте зараз ми з вами перевіримо. Я загадую вам загадки, а ви відгадуйте. І так, перша загадка у нас, про кого ми зараз подивимося. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Малята, хто ж це така у нас прудка? Так, це білочка, погляньте, ось така гарненька вона, стрибає красиво. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замок. Це лихий і лютий, ой-ой-ой-ой, боюсь його, хто це такий? Лихий, злий, лютий. Так, молодці, це вовк. Розумнички, бачите, який гарний вовчик, братик. Наступна загадка у нас. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, а курей в селі краде. Що ж це за тваринка в нас така? Хто це така, малята? Так, це лисичка-сестричка, ось така, погляньте, лиска в нас живе в лісі. Наступна загадка. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Про кого це йде мова, дітки? Ану, підкажіть мені. Так, це мова йде про мого братика зайчика. Молодці, малята, розумники. Наступна загадка. Гострий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Як він зветься, малята? Так, їжачок. Вірно. Далі загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто ж це такий? Так, це великий ведмідь, бурий, молодці. І остання загадка. Пошкребуся тут і там. Кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої. Кого? Так, мишки. Молодці, дітки, ви чудово знаєте моїх друзів лісових. Бувайте!